Вітчизняні співаки, телеведучі, актори, коміки та спортсмени провели благодійний баскетбольний матч на підтримку Збройних сил України. Його мета – збір коштів на придбання автівки і дрона для наших захисників.
Фонд «Ліга життя», Альона Антонова. Ми давно працюємо разом з самого початку повномасштабного вторгнення. Почали робити такі справи і допомагати нашим Збройним силам України. А вже був футбольний благодійний матч. Чому б не зробити баскетбольний?
Разом із ведучим телеканалу «Дім», учасником та організатором події став дворазовий чемпіон Національної баскетбольної асоціації Станіслав Медведенко.
Мене дуже здивувало, що всі наші зірки так класно відгукнулися і всі захотіли грати в баскетбол. У нас навіть зараз трошки прийшлося розширювати періоди, щоб всі могли, ну, мали згоду пограти в баскетбол. Тут навіть не залежить від того, який у тебе зріст, яка у тебе вага, якої ти комплекції, колір шкіри чи все тому подібне. Ти коли ти виходиш на майданчик, ти просто береш м'ячик і граєш.
Команди очолили капітани, телеведучий Володимир Шумко став лідером синіх, а актор і комік Валентин Міхієнко – їхніх суперників жовтих.
В першу чергу, давайте бути об'єктивними. Це класно пограти з класними людьми. По-друге, якщо бути чесним, а вже ж зібрати грошей на допомогу Збройним силам України. І по-третє, я думаю, що популяризувати спорт як взагалі як вид дозвілля для молоді, для більш дорослих людей так само.
Так баскетболістом на деякий час став міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Олімпійський чемпіон з фехтування відзначився результативними передачами та відправив кілька м'ячів у кошик суперника.
Класно, знаєте, позитивно, всі грають, всі радіють, що можемо бути поруч, поруч зі всіма киянами, які донатять, які збирають кошти. Знаєте, тому така позитивна гра. І я хочу всім подякувати організаторам і всім, хто сьогодні допомагає Збройним силам.
Команда жовтих вела у рахунку впродовж усього матчу, але баскетбол – стрімка гра, тож в останні секунди сині провели вдалу контратаку і для визначення переможця знадобився овертайм. Врешті у зірковому протистоянні успіх все ж таки святкували жовті.
Я, якщо чесно, я люблю, коли чесно і справедливо, хочу сказати, це вже додаткових п'ять хвилин було. Е, ну, от не потрібно було їх додавати, це було ні про що. Був гарний рахунок, нічия була дев'яносто п'ять, е, дев'яносто п'ять і емоції, я думав, я думав, що емоції вже перевершити не можна було. Але емоції Неймовірні, тому що ми сьогодні зробили найголовнішу справу. Я думаю, що ми зібрали на пікап і на Мавік.
До збору коштів на придбання автомобіля і дрона для Зе Ес У долучилися й глядачі. У перервах між періодами матчу організатори проводили благодійні аукціони. сімдесят тисяч гривень виручили за м'яч з автографами всіх учасників поєдинку та дві ігрові майки. А загальна сума донатів від численних благодійників склала шістсот тисяч гривень.